Добрий день, малята! Погляньте, що це? Правильно, посуд. А з якого матеріалу він виготовлений? Так, із глини. З давніх давен, коли ще не було заводів і фабрик, посуд не купували у крамницях, а виготовляли для себе миски, горщики, глечики та інший посуд вручну. А щоб він був привабливим, оздоблювали його візерунками. А от як називають людину, яка виготовляє глиняний посуд, ви мені скажете, як відгадаєте загадку. Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, в кого посуд ніби жар. Ну, звичайно, це гончар. Гончар – це дуже давня і шановна професія. Він знаходив глину в землі і залишав її на дворі, щоб вона вилежалась, її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонце, обдували вітри. А навесні з глини вибирали всі палички і камінці, просіювали її, намочували водою і ліпили виріб. Потім готовий виріб опалювали в печі при високій температурі, після чого посуд ставав міцним і дзвінким. Праця гончара нелегка, дуже багато потребує вона терпіння і вміння для того, щоб отримати гарний посуд. У українського народу особливий незвичайний посуд – це горщик. У ньому варять смачний борщик. Це макітра. У неї широке горло, в ній зручно подавати вареники. Посуд, в якому зберігають молоко – глечик. А це миска. Вона може бути глибока або мілка. А ось і кухлик, в нього наливають узвар. Кожний вид українського національного посуду має своє призначення, форму та назву. Горщик, тарілка, глечик, макітра, куманець, кухоль.
Малята, давайте спробуємо з вами назвати назви посуду за допомогою загадок. Як у піч мене несуть, в мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, у вогонь і борщик мають. Так, це горщик. В ньому варили борщі, супи, каші, зберігали крупи або зерно та борошно. Зазвичай горщики були з орнаментом, на відміну з пічним горщиком, який мав постійний контакт з вогнем та димом. Майстер в руки мене взяв, на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку. Тарілка, або, як раніше називали, миска, використовували для перших страв. Ще є полумиски. Це різновид посуду, що має вигляд неглибокої миски і використовується для других страв. В мені мак розтирають, галушки в мене кидають, річ потрібна і не хитра, а зовуть мене макітра. Макітра – це конусоподібний посуд. Використовують його для сходження тіста, зберігання пиріжків або для перетирання маку. Наступна загадка. А я чудо із чудес. Мене знає рід увесь. Я хлопець-молодець, опішнянський. Куманець – це традиційний український святковий посуд для напоїв. А схожий куманець на великий бублик з носиком і ручкою. У відро завжди пірнаю, коли воду набираю. З мене радісно всі п'ють. Кухликом мене зовуть. Кухоль – це посуд для пиття. Слухайте наступну загадку. Біля тіла вухо, голови не маю. Молоко, сметану, квас добре зберігаю. Як ви гадаєте, що це? Так, це глечик. Посуд з глини ідеально підходить для зберігання продуктів. Саме тому іспокон віків він був популярним в селах, коли не було ще холодильників. Молоко в глечику могло стояти 3-4 доби і не киснути. Малята, а давайте побудемо трішки гончарами і зліпимо глечик. Ось такий глечик ми сьогодні з вами будемо ліпити.
Для роботи нам знадобиться пластилін коричневого, червоного кольорів, дощечка, серветка. Починаємо ліпити. Беремо шматок пластиліну коричневого кольору і скочуємо кулю. Беремо ще шматок пластиліну, скочуємо товстенький стовпчик. Формуємо глечик. З'єднуємо дві частини – кулю і стовпчик. Змазуємо краї з'єднання. Верх глечика трішки відтягуємо і загострюємо з одного боку. Беремо ще шматок пластиліну коричневого кольору, робимо вушко для глечика, скочуємо жгутик. Прикріплюємо вушко до глечика. Тепер прикрасимо глечик ягідками калини. Беремо пластилін червоного кольору, скочуємо маленькі кульки. Викладаємо кульки на глечик у вигляді квіточки. Ось такий глечик у мене вийшов. Малята, ви гарно попрацювали, і з вас вийшли гарні майстри. Сьогодні ми з вами говорили про український національний глиняний посуд. Це надбання нашого народу, яке ми повинні шанувати. А ще зліпили гарний глечик. Ви молодці! До побачення!